В 1963 році з Канади випливає корабель з зерном. Як ви думаєте, куди він пливе? Так, саме в країну ізобілія, згідно слів партії, в країну колбаси, мороженого і дешевого хліба. В країну, яка начебто зробила великий переворот, яку начебто взяв з сухою Сталін і залишив з ядерною бомбою. В країну, яка взяла все прогресивне на світі, зробила все народним, і люди жили і працювали в колективних господарствах. В країну, яка розширювала свої земельні наділи і мала все кращу і більшу оброблену целину.
Смотрите, завидуйте, я гражданин Советского Союза.
Так, баржа саме рухалася в Совітський Союз. Ніколи такого не було, і ось знову комуністичний режим поставив мільйони людей перед голодом. Саме тому, що міг статися знову голод, партія і вимушена була закупляти зерно. Всім привіт! Мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Дякуємо всім вам за те, що ви дивитесь нас, коментуєте, підписуєтеся і ділитеся з друзями або родичами. А особливо дякуємо тим, хто підтримує нас на Patreon. Дорогі друзі, всім тим, хто зараз на екрані, наше щире дякую. Ви дозволяєте нам розвиватися, а також нести правду про те, як має розвиватися Україна і бити всяких популістів, каскарів, які розповідають або те, що тільки все державне нас врятує, або те, що взагалі ми можемо існувати без публічної системи і мати податки по 0%. Нам потрібна сильна нація, заможна нація людей, які мають капітал, які розвивають капітал, але які разом з тим мають нормальну, сильну і публічну систему для захисту нашої країни від ворогів, які ми бачимо, хочуть знищити нас. І ми не дамо це. Ми будемо розвиватися і йти вперед разом з вами. Взагалі про ці перипетії, як докотився Совєтський Союз такою кількістю землі, родючою, чорноземною, як взагалі так сталося, ми сьогодні і хочемо поговорити і порівняти це все з сучасною Україною, яка змогла сама розвинути сільське господарство так, що експортує, дуже багато заробляє і досягла вже набагато більше, ніж Совєтський Союз, про який так люблять ностальгувати деякі громадяни. Все менша їх кількість, але вони залишаються. Тому ми знімаємо це відео для того, щоб знати правду, як Совєтський Союз, по суті, жив на нафті, був бензоколонкою Заходу і купляв зерно. Поїхали! СССР займав перше місце в світі з виробництва пшениці, жита, ячменю, цукрових буряків, картоплі, соняшнику, бавовни, молока, друге з поголів'я овець, третє за загальним обсягом виробництва сільськогосподарської продукції, поголів'ям великої рогатої худоби, збиранням зерна.
Совітський Союз мав найбільшу кількість площ родючих ґрунтів, чорноземів. У 1975 році в СССР було 29 тисяч колгоспів і 18 тисяч радгоспів. У колгоспному виробництві було зайнято майже 15 мільйонів людей. Загальна площа посівів становила 98,2 мільйони гектарів, зокрема зернових культур 56,6 мільйонів гектарів. Частка території УССР в СССР становила лише 2,7%, тоді як сільськогосподарських угідь 7,7%, а орної площі 15,2%. За офіційними даними, в 1974 році загальна частка врожаю СССР становила 24% від всесоюзної. Тобто в 3 рази менше, ніж частка сільськогосподарських угідь. Щодо окремих продуктів хліборобства, то частка УССР в СССР була ще вища. Цукрового буряка 61,5%, кукурудзи на зерно 59%, соняшника 44,2%, садовини 34,5%, льону 30,3%, городину 28,5%, картоплі 25,8%, пшениці 24%. Агрокліматичні умови розвитку сільського господарства на українських землях належать до найкращих в світі. Вони подібні до північно-середніх штатів США та південно-західних провінцій Канади і були найкращими в усьому СССР. Рівнинна поверхня і відсутність великих масивів гір сприяє хліборобству, так що з придатної для сільського господарства землі було розорано понад 80%, більше ніж будь-де в СССР. Так як буває з комуністами, навіть в Сахарі, в пустелі, у них буде дефіцит піску. Ну, тому і ми мали велику кількість голодоморів. А зокрема і мали тому, що мали дуже дурнувату систему колективного насильницького господарства, який йшов проти культури українця, який хотів або індивідуально, або в рамках громади, та все ж добровільно вирощувати збіжжя. І от щодо системи, на початку 70-х років в Україні налічувалось 7,6 тисяч колгоспів і 1,6 тисяч радгоспів, де працювало разом 8 мільйонів осіб. Більше мільйона у радгоспах, а також 1,8 мільйонів мали присадибні господарства. Всі ці люди мали практично рабський, кріпацький статус, довго дуже не мали паспортів, не мали ніяких соціальних гарантій, ніяких пенсій і мінімальні зарплати, і часто жили навіть з городини або те, що так чи інакше стащать з колгоспів чи радгоспів, що, в принципі, дає відповідь на питання про продуктивність в такому господарстві. Та для чого ми це все розказуємо? Ми на прикладі України хочемо сказати, що більше чверті її населення брало участь у сільському господарстві. Це була велика кількість людей, площ, роботи. І загалом в Совєтському Союзі це теж було дуже велика кількість. І яку це роль зіграло? Начебто логічно, Союз мав видавати велику кількість зерна, як то кажуть, на гора, експортувавши зерно і все інше. Та чи так це було насправді?
Отже, здається, з такими умовами мало бути все прекрасно. І разом з нафтою країна мала експортувати просто невідому досі кількість зерна і іншого збіжжя. Та реальний стан в сільському господарстві показує ситуація, до якої прийшов Совєтський Союз на початку 60-х років. Микита Хрущов приділяв особливу увагу сільському господарству, часто публічно порівнював свої успіхи з невдачами Сталіна, за якого мільйони совітських громадян помирали з голоду через проведення колективізації і винищення заможного селянства, особливо в Україні, де цей голод був спровокований штучно і призвів до голодомору, геноциду, вчиненого проти української нації. Але Хрущов був комуністом і не виправляв самої суті проблеми, відсутності мотивації, колективних господарств і от этого от всього прогресивного, що набудували соціалісти і комуністи. Він поступив, як завжди. То все було неправильно, а ми зараз будуємо правильний комунізм. Наприкінці 50-х років показники сільського господарства зростали, однак на початку 60-х років становище помітно погіршилось, коли низка проєктів Хрущова дала негативний результат. Тоді на пік виходила кукурузна історія, коли десятки мільйонів гектар засаджувалися, як казали, королевою полів. Та історія з нею яскравий приклад, як неприродньо і по указам номенклатури робилося все в країні. Кукурудзу сіяли лише тому, що Хрущов вважав її панацею проти усіх продовольчих проблем. Свого часу під час візиту в США його вразили неймовірні площі посівів, які вона займає. Але в Совєтському Союзі за його технологій, підходів організації сільськогосподарської системи і агрокліматичних умов врожайність кукурудзи була надзвичайно низька. Партійно-номенклатурний апарат, він в тому і є партійно-номенклатурним, що більшість розуміє, що це все-таки не дуже гарна ідея, але лінія партії є лінією партії, і колібатися треба разом з нею. А якщо ти не будеш колібатися разом з нею, тоді ти втратиш своє становище і будеш звичайним селянином. А звичайний селянин – це, знову-таки нагадаємо, людина без паспорту, без будь-яких можливостей, яка виживає як може. Та позбавитися певного номенклатурного становища – це ще таке. Можна було взагалі кулю в потилицю отримати за контрреволюційну діяльність.
Прощавай, Молотов, старий друже, назавжди. Так, він у списку.
Отже, проти лінії партії ніхто не йшов. Освоєння цілини викликало ерозію, а за неї курячі бурі, що знищували врожаї. Катастрофа у Центральній Азії таким освоюванням набула глобальних катастрофічних масштабів. Такий директивний підхід дуже жахливо позначався на екосистемах лісостепу і степу. Було знищено десятки мільйонів гектар різних природних зон, а також пасовищ і сіножатей. Розорювання цілин у водоохоронних зонах призвело до повсюдної ерозії ґрунту на схилах. Масове знищення тварин і рослин відбувалося як внаслідок прямого впливу сільськогосподарської техніки, так і внаслідок застосування пестицидів та добрив, а також через збільшення популяції сільського населення та синантропних видів тварин, таких як щур або ворона.
Ну, тобто, не бажаючи йти як Сталін, Хрущов пішов іншим шляхом, по суті, збільшуючи директивно, як можучи, посіви і вбиваючи все навколо. Тобто хрен редьки не слаще в цій ситуації. Необхідність у зрошенні розораних земель вимагало великої кількості води і теж призводило до глобальних негативних змін. Зараз ми практично не маємо Аральського моря саме через це. Як наслідок, маніакальні ідеї Хрущова показати правильний соціалізм ні до чого доброго теж не привели, а привели до глобальних збитків і катастрофи в сільському господарстві. У 1959 році уряд розгорнув кампанію боротьби з особистими господарствами. Вона призвела до значного зростання поголів'я державної худоби. Переважно рахунок його переведення з підсобних господарств, але призвело до нестачі кормових культур і вдарило по селянах прогодовувати себе і постачати щось на ринки, тобто міщанам. Виходить, він навіть чіпанув ту систему, яка хоч якось дозволяла людям виживати в цих складних умовах, зруйнувавши і це. Зате все от одержавив, от щастя всіх великих державників. От державна корова – це буде неодмінно шлях до комунізму чи світлого майбутнього, а присадибна, тобто приватна, можна сказати, корова – це абсолютне зло. От в ній причина, що ми не можемо дійти до того, що перегнати Сполучені Штати і до нашого світлого комуністичного майбутнього. Тут, до речі, згадати ще одну авантюру Совєтського Союзу – це так зване Рязанське диво. Як ви зрозуміли, план з наздоганяння Сполучених Штатів щодо посівів і збору кукурузів активно виконувався, і треба було братися за інший план щодо м'яса. Було поставлено ціль наздогнати і перегнати Сполучені Штати Америки. Для цього у селян масово примусово відбиралися або викуплялися за копійки худоба, колгоспи забили більшість худоби, план виконали. М'яса виробили купу, так багато, що просто його викидали. Але наступного року виробництво впало на дно. Ніде було брати вже новий скот, бо більшість забили, плодитися було нікому. А закінчилось чудо тим, що голова Рязанського обкому вкоротив собі віку. Ну, тут ми часто сміємося з китайців, з їхніми, знаєте, горобцями, але бачимо, що соціалізм і комунізм ніде не змінюються і має дуже схожу подобу. І, власне, ми прийшли до схожих історій, просто в іншому виді. А щодо голови Рязанського обкому, звісно, партія його засудила за те, що він, по суті, здійснив контрреволюційну діяльність, не подумавши на роки вперед. І забули про те, що тільки вчора співали йому оди про те, який гарний керівник видав на гора стільки м'яса. Але перейдемо до головної аграрної проблеми совка. Хрущов, який критикував Маленкова за використання стратегічного резерву зерна після неврожаю 53-го року, для уникнення дефіциту хліба сам використав цей резерв, який скоротився з 13,1 мільйона тонн у 54-му році до 6,3 мільйонів у 1962 році.
Для виправлення становища країні був необхідний хороший врожай 63-го року. Отак комуністи, які проголосили велич людини, яка вже панує всім світом, <laughs> почали сподіватися на гарну погоду. Було дуже дивно, що вони не поставили капіща вокруг, щоб, можливо, саме це було причиною, да, що вони не попросили вселенські сили, щоб був кращий врожай. Ну, коротше, історія почалась з того, що вони дуже сильно сподівалися, що в 63-му році погода буде прихильна до комунізму. В 1962 році Хрущов дослухався до геніального одного, можна сказати, вченого Наливайка, який сказав про те, що дуже багато щось земель стоїть під парою, треба їх використовувати. Для довідки, пар – це розорене поле, яке протягом року залишають вільним від посіву, проте доглядають, щоб воно не заросло бур'янами. Так, за один сезон воно відпочиває, що дає дуже гарні показники для родючості. Напевно, в цій Біблії це написано про пару, треба було йти проти всього досвіду єврейського народу, тому що там же ж брехня, яку написали світові комуністи та сіоністський заговір. Не можна було, треба було постійно експлуатувати землю, і вона, відчуваючи пролетарську силу і те, що вона винна людям, селянину і робочому, буде видавати на гора набагато більше, ніж цих релігійних євреїв чи там християн, які тою Біблією користуються. Коротше, відкидуємо це все і не перевіряємо ніяк навіть науково, а використовуємо землю, яка не має права відпочивати, коли країна Совєтський Союз наздоганяє Сполучені Штати Америки. У тому ж році під парами залишили рекордно малу кількість сільськогосподарських угідь. Це призвело до того, що озимі через збирання на їхніх землях попередніх культур були посаджені вкрай пізно, а ранні та сильні морози кінця 1962 року пошкодили або знищили їх. У 1963 році і європейську, і азійську частину совка вразила посуха. У регіонах не вдалося виконати план зі збору врожаю. Загальний врожай зернових виявився майже на 30% меншим, ніж очікувалося. Казахська РСР при плані більш ніж 15 мільйонів тонн зібрала близько 6,5 мільйонів. За всіма розрахунками, включаючи стратегічний резерв, не вистачало їжі для годування всього населення Совєтського Союзу. Експорт був скасований, а в країні почався сильний дефіцит хліба.
Ты советский человек?
Я да.
Вот именно. В Советском Союзе голод.
Я тоже думаю.
Но ты вот это, ты что вообще говоришь?
Не может такого быть.
От таких разговоров вот это вот и случается.
Щоб зекономити дорогоцінне борошно, до хліба додавали різні домішки, зокрема, наприклад, горох, напевно, для того, щоб зекономити потім на газі чи на іншому паливі для населення. Ще більше посуха вдарила по врожаю більшості східноєвропейських країн. В Угорщині замість очікуваних 2,6 мільйона тонн зернових було зібрано 1,7 мільйона. Ряд країн розпочали таємні переговори з Сполученими Штатами щодо закупівлі зерна.
Це, по суті, стало ножем в спину для совєтської номенклатури, як так, дружні, тобто окуповані, але, як проголошувалося, дружні країни за спиною Совєтського Союзу домовляються з американськими буржуями. Але діватися було нікуди, рішення знайшли таке: давайте самі домовимося з західними буржуями про купівлю зерна, ніж це будуть робити сателіти. А громадяни не будуть нічого практично про це знати, будуть вірити, що Хрущов справді веде країну до світлого комуністичного майбутнього. Оскільки після Карибської кризи стосунки з Сполученим Штатом були, м'яко кажучи, натягнуті, у вересні делегація комуністів відправилась до іншої капіталістичної країни – до Канади. Делегації під керівництвом заступника міністра зовнішньої торгівлі Борисова було доручено пояснювати брак продовольчого зерна перекосом балансу посівів на користь кормових культур. Фактично їх також не вистачало, що стало одним з чинників надмірного вибою худоби, а також логістичної доцільності везти на Далекий Схід зерно не з європейських, а з країн Тихоокеанського регіону. Ну, коротше, позорище було, і самим було соромно за це все. От і продумали казки для буржуїв, що, видите ли, у нас все нормально, тільки є нюанси. Загалом 1963 року СССР закупив близько 12 мільйонів тонн зерна, переважно канадського. На нього було витрачено майже всі валютні резерви та значну частину золотого запасу. Це дало початок багаторічним закупівлям СССР зерна з капіталістичних країн, головним чином із США, Канади та Австралії. З 1963 по 1971 рік СССР закупив у Канаді 24 мільйони тонн зернових. З липня 1972 року СССР впав у найсильнішу залежність від ввезення зернових із США. Ба більше, США до середини 70-х років отримали безпрецедентне право контролювати на совітській території перебіг щорічної зернової кампанії та її результати. Така ситуація сталася не тільки через Хрущовщину, адже влада після нічого так кардинально і не змінювала, а влада до, по суті, теж будувала комунізм, тільки по-другому, а суть залишалася та сама. Тобто продовжився екстенсивний розвиток землеробства та тваринництва, що передбачало, наприклад, ліквідацію так званих неперспективних сіл, повсюдне осушення боліт та вирубання лісів для рекордного розширення сільгосплощ, швидке виснаження ґрунтів через, знову-таки, рекордне їх підживлення хімдобривами. Привіт натуральним продуктам Советского Союза. От, разом з замінниками ще й хімію піхали, і ніхто дуже сильно за цим не слідкував. У 1963 році почалося постачання зерна до совка. Совєтський Союз вперше був змушений закупити за кордоном 12 мільйонів тонн зерна через те, що ефективність освоєних цілинних ґрунтів у Казахстані щорічно падала. Виведення з обороту близько третини піднятої целіни свідчило, що екстенсивні методи розвитку не працюють.
Якщо у 54-58 роках середня врожайність пшениці в СССР становила 7,3 центнери з гектара, то до 1962 року вона знизилась до 6,1 центнера з гектара. У 1964 році з імпортного зерна випікався кожен третій буханець хліба, писали в «Голосі Америки». А тим часом ситуація тільки погіршувалася у тих, хто відкинув всі упередження, феодальні, капіталістичні, і проголосив себе панами землі, на які вже не впливають погодні умови. А так у 1972 році, за даними Мінсільгоспу США, врожай мав бути один з найгірших. Делегація совєтського експорт хліба провела в Сполучених Штатів перемовини про те, що велика шістка компаній буде постачати зерно до Совєтського Союзу. Було законтрактовано 8 мільйонів тонн зерна, теж рекордне, якщо брати з 45 по 72 рік.
Хай живе комуністична партія Леніна Сталіна. Хай живуть Джон Уейн та Джон Форд.
Коли керівні товариші з експорт хліба доповіли до Політбюро ЦК КПРС про успішно виконану місію, вони відразу отримали нове завдання – прикупити ще зерна в США. І вже у серпні та ж делегація повернулася до Штатів, законтрактувавши ще близько 11 мільйонів тонн. Натомість СССР знизив на невизначений термін експортні ціни на свою нафту для США та Канади на 12-15%. Ну, хоч щось допомагало в ці 70-ті роки, коли почалася інфляція і здорожчання нафти. За 73-75 роки, за даними офіційної статистики, совєтські зернозакупівлі на Заході перевищили загалом 55 мільйонів тонн, але, як і в 60-х, на початку 70-х частка імпорту зі США перевищувала 55%. Але та сама продукція закуповувалася у Канаді, Австралії, Аргентині, Франції. Водночас в 1975 році американські юристи звинувачили так звану Велику Шістку у тому, що вони продають не тільки зерно, а мішають його з різним лушпинням і навіть піском. Контракти були настільки здоровенні, що приходилося <laughs> піхати туди тільки все, що можна. А потім ще на совєтських заводах це змішають з горохом чи ще чомусь і вийде найдешевший, найсмачніший в світі хліб. Та ми не будемо звинувачувати Велику Шістку в тому, що вони хотіли нажитися на комуністах. Це дуже іронічно щодо цього комуністично-червоного утворення. Навесні 75-го року президент США Джеральд Форд заявив, що незабаром буде підписано довгострокову угоду з Москвою про постачання зерна. У жовтні 75-го вона була підписана терміном на 5 років. Згідно з цим документом, СССР зобов'язувався купляти в США не менше 6 мільйонів тонн зерна на рік на суму тодішніх 1 мільярда доларів. За 78-79 роки закупівлі в Сполучених Штатів Америки досягли 16 мільйонів тонн, але були дещо зменшені після того, як Совєтський Союз вторгся в Афганістан. Москва продовжувала купувати цю продукцію через фірми Канади, Сінгапуру, Гонконгу, Австралії, Аргентини, Скандинавії, причому совєтський імпорт зернових зріс у 80-х за офіційними радянськими даними більш як удвічі.
Якщо простежити динаміку закупівель, то в 1982 році обсяг імпорту зерна становив 29,4 мільйони тонн, в 83-му – 33,9, в 84-му році 46, в 85-му році 45,6, у 86-му – 26,8, у 87-му – 34, у 88-му – 35, у 89-му – 37 мільйонів тонн. При тому ж половина продовжувала припадати на ті ж Сполучені Штати Америки. Коли не вистачало валюти, Совєтський Союз вимушений був використовувати свій золотовалютний резерв для того, щоб купляти пшеницю і м'ясо. За даними науковців, з 60-х на початок 80-х років, за цей проміжок часу, Совєтський Союз витратив близько 900 тонн золота. У середньому протягом року це становило 12 і навіть було 15% усього запасу золота. По суті, вся сутність совєтської колоніальної економіки – це обмін нафти на буси, тобто зерно. До речі, програма «Нафту на продовольство» запустила офіційно з Іраном, але по факту вона вже здійснювалася Совєтським Союзом. Але була проблема в тому, що нафта мала таку властивість у 80-х роках, вона дуже сильно здешевшувалась, а їсти треба було, тому в кінці 80-х дуже збільшився дефіцит їжі, саме через те, що грошей на те, щоб купляти продовольство у світі, у Совєтського Союзу не було. Отже, до кінця свого існування Совєтський Союз таки не вирішив проблему залежності продовольства від західних капіталістичних країн. До речі, Московія залежала від продовольства Заходу аж до початку 2000-х років, згадайте ті ж самі ніжки Буша. І зараз вони, до речі, вийшли з цієї залежності саме тому, що купляють дуже багато якісного посівного матеріалу у західних капіталістичних країнах. А чи буде це далі, ми не знаємо. Ми можемо стати свідками того, що Росія, тобто Московія, буде знов купляти продовольство згодом, чого ми їм все і бажаємо. І бажаємо ситуацію, коли нафта буде на плінтусі, а купляти їсти треба. Тоді, напевно, вони взагалі забудуть про Україну і взагалі про нас, і про наш Крим, відстануть і будуть собі там бовтатися в своєму внутрішньому багні. Але ще трошки скажемо про Україну. Це важливо, що ж ми досягли в цифрах, на відміну від Совєтського Союзу. Завдяки інтеграції у глобальні західні ринки, інвестиціям, також мінімальних, але все ж таки реформ на землі і приватній власності, ми змогли досягти дуже великих хороших результатів. За 2021 рік Україна експортувала агропродовольство на суму 28 мільярдів доларів, майже на 25% перевищивши рекордний показник 2020 року – 22,4 мільярди. Торік ми побили власний рекорд у четверте поспіль. Було зафіксовано найбільший в історії України обсяг експорту пшениці – 20 мільйонів тонн, м'яса птиці – 459 тисяч тонн, заморожених ягід та інших фруктів – 76 тисяч тонн, макаронних виробів – 38 тисяч тонн.
Минулого року ми зібрали найбільший врожай зернових і олійних – 106 мільйонів тонн. Для порівняння, весь СССР від Балтії до Камчатки збирав у свої кращі часи 130 мільйонів тонн. Україна посідає третє місце в світі за експортом олійних і зернових, експортуючи 60-65 мільйонів тонн щорічно. У 2021 році Україна посідала перше місце у світі за експортом соняшникової олії, шроту, друге за експортом ріпаку, третє за експортом ячменю, кукурудзи, горіхів, четверте місце за експортом жита і меду, п'яте місце сорго, пшениці, соняшника, м'яса птиці, сьоме соєва олія, соя, сухе молоко, восьме вершкове масло, дев'яте за експортом сиру і молока. Отже, ми, українці, змогли вирватися з цього прокляття країни, яка не могла нормально розпоряджатися своїми ресурсами. І якби не війна, ми пішли б ще далі. І обов'язково, дорогі друзі, підемо ще далі. Україна буде житницею всього світу, і це дуже хороше місце. Звісно, це не буде єдине тим, чим ми будемо заробляти. Ми на капіталісті впевнені, що наш людський потенціал призведе нас до якісних і промислових, інженерних і різних цікавих компаній і транснаціональних, зокрема, але сільське господарство наше буде потужним і агроімперія неодмінно станеться.